Наскільки реальним є проведення міжнародного трибуналу для воєнних злочинців російсько-української війни?
Мені дуже хотілося б в це вірити.
Я не думаю, что Россия допустит до этого.
Хто буде віддавати правильно своїх злочинців?
Думаю, військовий трибунал неможливо провести.
Найвище керівництво так, вірогідно, найнижчі чини, скажімо так, я думаю, ні.
Ну, я вважаю, що це цілком реально, і це треба просто громадянська позиція, а також політична позиція всіх держав ЄС і ключових держав світу. І це цілком реально, і я вважаю, що їх обов'язково треба судити, і вони мають понести велике покарання, дуже велике, максимально велике.
Звичайно, завжди сподіваєшся на краще, але чомусь мені здається, що цього не станеться, тому що все швидко забувається.
Російську Федерацію буде розділено або захоплено якоюсь там більшу частину і буде під контролем там керівництва, то тоді можливо буде. А так вона залишається непідкорною, тому навряд чи.
Якщо ми говоримо про найвище керівництво Росії, то я вважаю, що це навіть дуже вірогідно. Але це якщо наша країна, скажімо так, надавить на Росію достатньо, і в нас буде спромога провести такий трибунал. А якщо ми говоримо про військових злочинців на рівні сержантів або ще нижче, тобто які, ну, власними руками робили ці злочини, то я, якщо чесно, думаю, що ну, далеко не всі з них отримують своє покарання.
Тому що Росія вбиває людей просто тому, що їй так захотілося. Просто у світі почнеться хаос. І це треба закінчувати. І таких людей дійсно треба судити, щоб ніхто більше не хотів такого робити, як вони.